Я ж кажу, ви ж розуміли, що ви нас зустрінете. Ви ж, ну, для себе, або, по- або поліція, або військові. Ну хтось, хтось буде на вод- на воді.
Пограничники. Пограничники тоже складають за вісімдесят п'ятою четвертою частиною браконьєрства.
Ну що, пане Андрію, я так рахую, що на перший раз ви такі легеньким відійшлись, да, іспугом. Ми вашими в'юнами зробимо зарибнення. Ну, я думаю, що наступного разу, якщо зустрінемось, то вже ні човна, ні мотора, нічого не буде.
Ну да.
Ви нас почули. Ну що ж, тоді відправляйтесь там, де ви живете, і на воду більше не виходьте. Бо це може мати дуже погані наслідки.
Давайте, ви збирайтесь, ідіть в бі- в берег, щоб ми вас не бачили. Добре? На воді?